сімнадцятого листопада усі студенти чекають з нетерпінням. І навіть на пари в цей день вони йдуть зі святковим настроєм і надією, що викладачі сьогодні дозволять їм трішки розслабитися.
Лабораторна одна була і друга пара лекція була, то дві пари було, не відпустили. А зараз на четверту йдемо практично, то не знаю, буде видно, чи відпустять, чи ні.
Від сесії до сесії живуть студенти весело, особливо це стосується тих, хто мешкає в гуртожитках.
Можеш сказати про якісь переваги студентського життя?
Гуртожиток. <laughs> Прикольно, весело, дуже багато різних е, людей, які, з якими весело дуже гуляти.
Молодь жартує, студентом бути добре, от тільки навчання заважає.
Цікаво вчитися, звичайно, але потрібно поєднувати навчання якби з дозвіллям. Це, я вважаю, саме таке потрібне. Ну і не пропускати пари.
І хоча українське студентство сьогодні стикається з багатьма проблемами – нестача коштів, підручників, житла, однак можливостей в студентському житті теж чимало.
Коли ти потрапляєш в простір університету, в тебе всюди є можливість. І ти буквально можеш задовольнити будь-який інтерес, інтерес в будь-якій сфері. Тобто тобі цікавий спорт, звичайно, тебе підтримують, тобі дають басейни, спортзали, секції. Тобі цікава наука, в тебе доступ до колосальної інформації в вигляді бібліотек, скажімо так, матеріальних і електронних. Тому все-таки найважливіше, що я для себе зрозумів, це потрібно цінувати досвід і ніколи не можна гребувати можливість його здобути.
Вже традиційно в рівненських університетах в День студента молодь влаштовує концерти. Їм є що показати, вони співають, танцюють, а головне вміють жартувати самі з себе.
Чуєш, Андрюха, Андрюха, ти як, нормально?
М, Да. Да, нормально все.
Ти розумієш, що у нас тут клуб, магнат, день студента, всі тусуються.
Да, нормально все.
Чо...
Я ж- Да, не важно все.
А чого ти заснув то? Слухай, Андрюх, тобі мама телефонує.
Давай сюда.
Точно?
Давай.
Ну ладно.
Алло?
Алло?
Синок, ти де?
Недалеко.
А ти коли додому?
Скоро. Я прийду, постав тазик біля ліжка, будь ласка.
З Днем студента усю рівненську молодь вітає Тетяна Климчук, Микола Мельничук, Валерій Мартинюк та уся команда інформаційної програми «День».